Як навчитися говорити «ні» і при цьому не відчувати провину? Я Юлія Токарєва, психологиня проєкту «Моє коло» в методі КПТ. І я вам розкажу про те, як навчитися розвивати цю важливу навичку. В першу чергу запам'ятайте, кожна людина може з чимось не погоджуватися і відстоювати свої кордони та інтереси. Це цілком нормально. Спочатку вам може бути некомфортно, коли кажете «ні», і можуть виникнути почуття провини та сорому. Будьте готові, що оточення також може реагувати не найкращим чином, адже воно звикло, що ви постійно зі всім погоджуєтесь. Потрібно набратися терпіння, вчитися говорити «ні» і спокійно сприймати реакцію людей на це. Якщо ви звикли автоматично і відразу погоджуватися на прохання інших людей без свого бажання на це, то вчіться брати паузу. Наприклад, кажіть «Я подумаю і завтра тобі відповім». Спокійно проаналізуйте ситуацію і лише тільки після цього вирішуйте, що сказати.